Гарячий чай.
Дякую, дякую.
Коли немає світла, в мене майже розряджений телефон, я йду в пункт незламності, якщо мені позвонить тато, щоб я був з ним на зв'язку. Моя мама подологиня, вона лікувала стопи бійців та робила педикюр. А я ходив з нею і роздавав смаколики для підняття бойового духу.
Нам дуже важливо залишатися на зв'язку, тому що в мене чоловік на евакуації і в нього не завжди є змога до нас дозвонитись.
Кожен день приходить дуже багато людей, беруть їжу не тільки собі, а й розказують, хто є поруч з ними, сусіди, які лежачі.
Я там провів всі свої канікули і надалі я буду там робити уроки і допомагати людям. Зарядити там телефон та поговорити з татом.